Було це в селі, так розказують люди, в той час, коли сонце нестерпно пекло, гарячі жнива починались усюди, і вийшли у поле жінки за село. Одна з них помітила враз над хатами димок підозрілий далеко в селі. Горить, простогнала вона зі словами, і серце стиснулось від жалю її. Неначе то щось стривожена мати душею була невимовно сумна. Чи ж то не моя загорілася хата? Промовила раптом ледь чутно вона. Покинула серп і помчала, як вітер. На серці так прикро і сумно було. Нічого в той час не хотілось на світі, як тільки скоріше, скоріше в село. Її босі ноги стерня пробивала, і піт омивав її очі сумні. Летіла й пташка, і Бога благала, і терпло від розпачу тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, вогню не могли погасити ніяк. І вбігла в вогонь, не вагаючись мати, із криком розлуки і жахом в очах. Здавалось, вона відійшла вже у вічність. Здавалось, що жертвою стала вогню. Та вийшла вона, обіймаючи міцно до себе заплакану дочку свою. Вогонь обпалив материнські руки, та дочка живою була на руках, і сльози від щастя, чи то від розлуки, були у глибоких жіночих очах. Пробігли роки, мати вже постаріла, і якось промовила дочка її: соромлюсь людей, що такі обгорілі і чорні до того ще руки твої. Заплакавши гірко, їй мати сказала: я ними зробила усе, що могла. Ці руки, я ними тебе врятувала, а ти їх не ціниш, дитино моя. Так часто буває у нас, християни, тих рук, що спасли нас, не цінимо ми, тих рук, що на себе взяли наші рани, соромимо ж часто ми перед людьми. Якби ми в той час могли бачити Бога, що спас нас від смерті, о, як Він скорбить! Давайте ж почнім свідкувати про нього, давайте почнім його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, а руки зневаженими за добро. Давайте за те, що безмежно Він любить, покірними будемо слову Його. Амінь.